Ля-ля-ля, за вікном горобчики закружляли весело, це ми для матусеньки заспівали пісеньки.
Напередодні Дня захисту дітей народний депутат України відвідав дошкільні навчальні заклади у селах Очеретянка, Андріївка та Бежів Черняхівського району. Діти отримали у подарунок від народного обранця набір фарб та альбоми для малювання. Окрім цього, народний депутат привіз та подарував малечі сучасні конструктори «Лего». Також на прохання керівників дошкільних закладів парламентар забезпечив садочки комплектами постільної білизни.
Віталій Станіславович приїжджає до нас не вперше, він нам допомагає, цікавиться життям садочка. Дякуємо йому за це все.
Ну, хочу подякувати за те, що дійсно сьогодні у нас така була людина, народний депутат Віталій Станіславович Журавський. Ми вдячні за те, що він дійсно звертає увагу на всі наші запити, але найбільш хочеться йому подякувати за те, що він звертає увагу на підростаюче покоління. І всі потреби, які потрібно для діток, для шкільного віку, він завжди допомагає.
Під час зустрічі з народним депутатом кожен мав можливість висловитись. Усі зауваження та проблеми парламентар уважно вислухав та пообіцяв по можливості сприяти їх розв'язанню.
Дуже важливо, що все-таки люди бачили, що їх розуміють, їх підтримують і допомагають, коли вони просять.
Також народний депутат додав, що й надалі продовжить реалізовувати програму підтримки дошкільних навчальних закладів у своєму виборчому окрузі.